Україна не буде в НАТО. Зеленський погодився на термінові вибори. Путін непогана людина і подарувала картину Трампу. От сьогодні, якщо ви проснулися і відкрили новини або телеграм-канал, ви от побачили все це, поток інформації, якому першим джерелом стало інтерв'ю Такеру Карлсона і Стіва Віткоффа, це представник США по Близькому Сходу, але він займається Україною. І він там багато наговорив, півтори години, насправді багато не про Україну, але і про Україну там було, звичайно, це перепощували спочатку іноземні новини, потім наші новини, потім телеграм-канали, кожен щось додавав, і от трешак в потоці нісся сьогодні на мене, і щонайменш з самого ранку, особливо про вибори. Це було про яскраво, багато колег це прислали. І сьогодні я хочу з вами коротко розібрати, що це було за інтерв'ю, наскільки на нього треба звертати увагу, хто взагалі цей Віткофф, хто брав у нього інтерв'ю, і головне, що це для нас означає, тому що справді, от, поки всі перекладали його, багато чого накрутили. Я сам зранку послухав інтерв'ю, тому можу трохи вам збавити градус зради. А перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і якраз ми, окрім того, що розбираємось, куди йдуть ваші гроші, іноді розганяємо от такі міфи, які, на жаль, чомусь дуже плодять не тільки українські ЗМІ, а й іноземні. Отже, ми починаємо. Давайте спочатку коротка лекція по політиці штатів зовнішньої і особливо щодо України. Хто зараз займається українським треком? По факту це, окрім Трампа, який там головний і єдиний, хто може дати команду, є ще чотири людини. Це, перше, Марко Рубіо, держсекретар, він умовно міністр закордонних справ, він займається глобальною зовнішньою політикою, ви його, можливо, знаєте більше по цьому інтерв'ю з хрестом на лобі, але, ну, по факту він достатньо впливовий республіканець був, його обрало дев'яносто дев'ять із ста сенаторів, тобто всі і демократи, і республіканці, але от по українському треку він не найбільш, скажімо, активний, хоча, звичайно, приймає участь у перемовинах. Далі це радник по нацбезпеці, це Майк Волц, екс, теж республіканець, дуже крутий, зелений берет. От по фотографії ви бачите, що він екс-військовий, я читав його книгу, він справді, ну, такий потужний дядько, займається Україною, він умовно зараз аналог Джейка Саллівана, але, ну, не такий, скажімо, залучений в Україну. Хоча, ще раз, радник по нацбезпеки – це як секретар ер ен бе о у нас. У них навіть будинки поруч знаходяться, ми якось мали там зустріч, проходиш той самий контроль, як і в головне, в головну будівлю Білого дому. Далі Кіт Келлог, знайомий багатьом в Україні, тому що він спецпредставник був по Україні і Росії, зараз тільки по Україні, його умовно понизили.
Він генерал в поважному віці, дуже проукраїнський, його задача мати гарні відносини з Україною. От підкреслюю, він дуже проукраїнський, його задача от мати оцей діалог. І герой нашого вечора, чи дня, чи ночі, хто коли читав ці всі новини, це Стів Віткофф. Він є спецпредставником по Близькому Сходу, тобто він займається ще Ізраїль, Газа і палестинське питання, і також отримав мандат від Трампа на діалог з Росією по нашому е, питанню. Тобто його задача, на відміну від е, Кіт Келлога, це якраз подобатись росіянам. Це буде важливо по далі е, розбору. І остання людина, яка, слава Богу, не займає посади, хоча при Трампі все можливо, це Карл, е, відповідно, пан Карлсон. Він, коротше, він пропагандист проросійський, дуже неприємний, дуже антиукраїнський, шерить реально всяку діч. І е, Такер Карлсон ще і відомий тим, що він, да, взяв інтерв'ю у Путіна, слухав там про печенігів годину і взагалі тижняк інтерв'ю був, але от він у Путіна, у Лаврова брав інтерв'ю, і ну, це було максимально неприємно, навіть його, умовно, прихильники не дуже це зрозуміли. Але вчора він опублікував інтерв'ю з Стів, Стівом Віткоффом, той наговорив багато чого, в тому числі про Україну. Я не буду зараз вам повторювати всі меседжі, мені здається, це не має великого значення, що він там сказав про НАТО, про війну, про оточення. Ви все це прочитаєте, і якщо у вас є час. Я хочу взяти дві речі, які мене найбільше тригернули, які вже понесли в наші ЗМІ як зраду зраденьку, хоча, мені здається, тут трохи треба, по-перше, було б послухати самим спочатку, а не перепощувати інше, по-друге, ну, зрозуміти контекст. Тож, я вам покажу два фрагменти, їх поясню, а далі ми зробимо висновок взагалі, що це все означає для нас.
I had, it all, it got personal. The president, um, President Putin had commissioned a beautiful uh, portrait of the of President Trump from the leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me
Так ось, в цьому фрагменті Стів Віткофф розповідає, як він зустрічався з Путіним, що Путін не такий поганий, що він подарував картину Трампу, а ще він, коли було цей замах на Трампа під час мітингу, то він ходив особисто, молився в церкву, за здоров'я Трампа і все таке. І не тому, що він так хотів красиво сказати, а тому, що він справді отак поважає Трампа. Коротше, трешняк трешняковий, але якщо треба було картина, блін, я, я думаю, що ми можемо зібрати наш весь Андріївський узвіз, вони намалюють Трампа в будь-яких іпостасях. Головне тільки м, нормальні картини відібрати, а тому я думаю, що можуть нам домалювати багато чого. Тим не менш, у Віткоффа є задача від Трампа подобатись Путіну. Він на пропутінському, проросійському, антиукраїнському ефірі, де чувак, який до цього прямо працював з Росією, бере у нього інтерв'ю і питає про Росію. Відповідно, Віткофф сказав те, що має подобатись Росії. Нам, звичайно, це неприємно. Нічого доброго тут немає. Нагадаю, що він один із чотирьох перемовників, але й до цього ми не дуже були очаровані. Тому велику тут зраду, що Америка там вважає Путіна прям добрим, і що це прям думка всієї адміністрації, ну, треба тут, м'яко говорячи, масштаб зменшити. Це не так. Друга частина. Спеціально для вас вирізав, послухав про вибори, тому що про вибори мені сьогодні прислали всі мої колеги. Причому так само стверджуючи, відкриваєш це посилання на анонімний телеграм-канал, який посилався на українські ЗМІ, українські ЗМІ посилався на іноземне, іноземне на інтерв'ю. От я вам цей шлях скорочую, я його прослухав, і зараз ви зрозумієте лише, що сказав Віткофф по виборам.
Think there will be elections in Ukraine?
Yes, there will be.
You do.
Yeah, they've agreed to it. There will be elections in Ukraine.
Okay.
And I agree with you. I think Zelensky is trying his
Все. Ось все це було про вибори. Його Карлсон питає, е, так ви думаєте, буде вибори в Україні? Він говорить, да, будуть. Ми про це говорили з українцями. Все. Далі пішли вони говорити теж там повний трешняк, ну, воно для вас не має зараз жодного значення. Не дати, не які вибори, не які умови для цього, чи буде це під час перемир'я, чи закінчення війни, а я думаю, що тільки так це і можливо. Ем, які саме вибори, ніхто нічого не уточнював, ніякої заяви не було, його запитали, чи будуть вибори? Він сказав, так, будуть, все. Ось тут точно не треба якусь ем, зраду шукати, чи контекст, чи щось таке. Я переконаний, що наші, коли питають в делегації, ви готові на вибори, вони говорять, так, готові, просто мають бути умови. Ми про вибори записували вам окреме відео, не буду зараз навіть їх повторювати. Тому Друзі, я вам от це все відео записав для того, щоб ви розуміли, як сприймати цю інформацію. Вона справді неприємна, але ну, давайте говорити відверто. І ми нічого від пропагандиста і людини, яка займається відверто російським треком, де його задача подобатись росіянам, і не мали би почути. Тому заспокоїмося, не віримо в багато що пишуть потім в телеграм-каналах. Я бачу вже наших експертів, це якісь, пробачте, от ці заголовки, я дуже, досі до них не можу звикнути в Ютубі. Я розумію, що він так і працює. Ну, коротше, не, не слухайте от все це, розслабляйтесь, гарна погода на, на вихідних. Займайтесь своїм, нічого не змінилося, ніяких новин ви не пропустили, навіть якщо ем, у вас якимось чином вдалося сьогодні обійти от всі-всі сто п'ятсот кричащих заголовків про те, що радник Трампа заявив, що вже завтра будуть вибори в Україні. Сподіваюсь, вам це допоможе справді зекономити багато часу і, головне, не нервів. Нагадаю, з вами був Ярослав Железняк, ми на каналі Залізний нардеп. Якщо вам цікаво от такі розбори, де я вам пояснюю, чому деякі речі треба сприймати значно спокійніше і розуміючи контекст, то напишіть, будь ласка, будемо робити більше таких відео. Ну і не забувайте підписуватись. До побачення.